Олена Ватутіна проживає в одній із багатоповерхівок Полтави. Тут жінка тимчасово винаймає житло, бо власну домівку у Краматорську Донецької області покинула через повномасштабну війну.
Були обстріли, дуже було небезпечно, і ми вирішили поїхати з родиною, з дочкою, зі свекров'ю, з мамою, татою, всі знаходяться тут. Спочатку ми почали знімати квартири за сім тисяч плюс комунальні, а потім нам пішли на зустріч, ми дуже вдячні цим людям, вони знизили на опалювальний сезон нам шість комунальні.
За словами рієлторки Світлани Тацької, через повномасштабне вторгнення у Полтаві збільшився попит на оренду житла. Зверталися, зокрема, жителі Луганщини, Харківщини та Донеччини. Через це винайняти оселю в обласному центрі уже в березні стало удвічі дорожче. Нині ж вартість оренди зменшилася приблизно до тієї ж, яка була до двадцять четвертого лютого. Так, на початку березня цього року середня ціна за оренду однокімнатної квартири у Полтаві була десять тисяч гривень. Від листопада ж приблизно шість тисяч. Дешевше орієнтовно на п'ять тисяч гривень стало винаймати дво- та трикімнатні квартири. А оренда будинків зменшилась у половину замість двадцяти тисяч гривень десять, каже рієлторка Світлана Тацька.
Якщо порівнювати з березнем, ну, з весною і початком літа, та навіть до кінця літа, то зараз попит значно менше, ніж пропозиції. Тоді були, попит був шалений, і ціни квартири, знаєте, як улітали, <laughs> як це у нас говорили, не вистав, не спів виставити їх в оренду, як вже їх знімали. Зараз все змінилося, тому що дуже багато внутрішньопереміщених осіб, там, де вже деокупація пройшла, повернулися додому. Ну, а так як в Полтаві це в основному були Харків.
За словами рієлторки, у березні до неї за день надходило до двадцяти звернень щодо пошуку житла, нині ж близько п'яти.
Запроси змінилися. Якщо раніше квартира з автономним опаленням, це був великий-великий плюс, то зараз навіть, я не знаю сказати, це плюс, мабуть, вже не плюс, скоріше мінус, тому що з тим, що нас електроенергію відключають, а котел хоч і газовий, але працює, що він від електроенергії. Люди як телефонують, питають, а плита яка, газова чи електрична?
За словами рієлторки, спрогнозувати, чи здешевшає оренда житла у Полтаві, іще не можуть. Тетяна Івах, Павло Лопатюк, Суспільне новини, Полтава.